Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес збирання та технічні характеристики дитячого медичного ліжка MED один C одинадцять. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Довжина ложа сто вісімдесят сантиметрів, ширина ложа вісімдесят сантиметрів. Загальна ширина вісімдесят шість сантиметрів. Загальна довжина сто дев'яносто сантиметрів. Висота ложа п'ятдесят сантиметрів. Максимальне навантаження двісті шістдесят кілограмів. Вага ліжка сорок шість кілограмів. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи ліжка. Переверніть основу ліжка вниз ложем. Встановіть ніжки на свої місця кріплення і надійно зафіксуйте їх. Встановіть на своє місце важіль для регулювання нахилу спинної секції ліжка так, як це робить наш спеціаліст. Переверніть ліжко на ніжки. Прикрутіть бічні обмежувачі на свої місця, як це робить наш спеціаліст. Надійно закріпіть їх. Вставте узголів'я та підніжжя на свої місця. Вставте трубу трапеції на своє місце і зафіксуйте за допомогою пластикового кріплення. Вставте штатив для крапельниць у свій отвір.
Покладіть стіл для годування на своє місце. Спробуйте протестувати функції ліжка за допомогою важеля. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!